Мандрівний спецпроект на радіо ФМ Галичина «Від краю до краю». Унікальні місця, люди та пам'ятки.
Рудки – маленьке містечко, що належить до Самбірського району Львівської області. Розташувалося воно всього в годині їзди електричкою та в 40 хвилинах на маршрутці від Львова. А ще це місто з цікавою історією та навіть своїми легендами.
Погоджуюсь, усе таки файне місто Рудки. Компактне, раз-два і все оглянув, далеко ходити не треба. Крок – міська рада, ще крок – костел, ще три кроки і вже дендропарк.
Ти не перебільшуй. Я, наприклад, попри те, що місто невелике, навіть трішки встигла втомитися. Добре, що в римо-католицькому костелі суцільні лавки, можна й посидіти хвилинку, і оглянути навколо. Слухай, тут усе по-польськи пише.
Зверни увагу на величезну ікону Богоматері, їй цього року виповнилося аж 400 років.
Це чудотворна ікона Рудківської чи то Бескидської Богоматері, молитись до якої приїжджали колись паломники з усього світу.
А чого колись уже не приїжджають?
Приїжджають, але ікона вже не та. Це копія чудотворного образу, а оригінал вже хто зна де. Його вкрали у 90-ті роки.
Справжній детектив. До речі, у Рудках дві такі копії ікони. Одна отут в костелі, а інша у капличці Злагоди навпроти греко-католицького храму.
Я тобі скажу більше, легенди кажуть, що ця ікона сама вирішила лишитися в Рудках.
Десь вона була завезена, та ікона, з Полісся, там, де горіла церква, і рятуючи церкву, виносили образи, і один з господарів виніс той образ і виїжджав звідти. Ну і його коні дійшли сюди і зупинилися, і не ступалися далі. Ну і вони вирішили тут збудувати на цьому місці от церкву, костели, та ікона зберігалася там постійно.
Пригадує легенду мер Рудок Тарас Курило.
До слова про легенди, кажуть, що саме цю ікону з Рудок хотіли вивезти монголо-татари, але їм це не вдалося. Богоматір не хотіла покидати стіни костелу. Тоді вони просто кинули ікону додолу, потоптали кіньми та й поїхали. А з часу того злощасного випадку на іконі з правого боку на щоці Богоматері видніється відбиток конячого копита.
До речі, ікона має особливий статус, вона є коронованою. На Галичині таких коронованих ікон одиниці. Нині чудотворний образ Рудківської Божої Матері, її ще називають королевою Бескидів, перебуває у головному вівтарі костелу в Рудках.
Знаєш, от посиділа тут і наче сил побільшало. Мабуть, недаремно молитись до Богоматері приїжджали навіть королі та гетьмани.
Хто зна, пропонує нам прямувати далі. Рудківщина має ще багато таємниць та цікавинок. Юлія Бєльська.
Уляна Вербицька, спецпроект Радіо ФМ Галичина «Від краю до краю».
Мандрівний спецпроект «Від краю до краю». Далі буде.